Як генерала хімічних військ Ерефії вбив комарик в кількох кілометрах від Кремля? Чому українці мріють, щоб Путіну подарували самокат? Та невже він знову погрожує орешником?
Выросло.
Всім привіт, це крінжовості. Тут про безглуздя, брехню та абсурд росіян. Ми вже згадували про ліквідацію російського генерала Кірілова, але за що він відправився до Кобзона? Пам'ятаєте розповіді про бойових комарів, бобрів, капібар, Гаррі Поттерів та Байденів?
В результате специальной военной операции на территории Украины были выявлены факты работы с указанными возбудителями, которые являются потенциальными агентами биологического оружия. Напомним, что в последнее время наиболее изучаемым микроорганизмом в лабораториях с высоким уровнем изоляции является вирус патогенного гриппа птиц. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ага, отже, малярія, так? Про вакцинацію на Росії щось чули? Чи звичайне щеплення – це теж біологічна зброя НАТО і краще народними методами? Бояришником, спіртиком?
Веришь, нет? Я забыл, когда я последний раз ел. Спирт и вода.
Випадок з генералом Кіріловим показав військовим злочинцям, що розправа ближче, ніж їм здається. Може, задумаються і пропагандисти, які обсмоктують тему ліквідації Кірілова і повторюють його маячню.
А как же так получается, что украинских пленных, которых мы берем, в крови огромное количество антител к тем или иным возбудителям, которых просто нет на территории Украины? То есть фактически проводились испытания, потом использовались на них очень мощные антибиотики нового поколения, как раз которые принимались на вооружение НАТО. Там комары, которые имели возбудители африканские на европейской территории и так далее. Он планомерно вскрывал всю эту историю.
Думаємо, ми знаємо, кого наступного вкусить комарик на самокаті.
И я просто хочу, чтобы они были все мертвы. Все виновные в этом теракте, чтобы понесли справедливое наказание. При этом мы же хорошо понимаем, что это отнюдь не только Киев. Почему жив Буданов?
А чому живий ти?
Почему вообще живо все руководство СБУ?
Чому живе керівництво ФСБ?
Я просто хочу понять, почему живы те, которые виновны в гибели наших друзей, коллег, наших военачальников и журналистов.
Ми просто хочемо зрозуміти, чому досі живі ті, хто винен у смерті українців як на фронті, так і у мирних містах. Вольотьки, чекайте на самокат. У той час, коли цивілізовані країни вихваляються якимись досягненнями та відкриттями, Росії, окрім зброї радянських часів, вихвалитися нічим. Наприклад, з чим у вас асоціюється Німеччина? Мабуть, з її якісними авто. Сполучені Штати – це Кремнієва долина, столиця світових IT-технологій. Так, саме там створили ненависний для росіян айхвон.
Я считаю, что iPhone чрезвычайно вредная и чудовищная вещь для человечества. Она разрушила значительную часть межчеловеческих связей.
Так у вас же тоже iPhone.
І на фоні цих розвинутих країн Росія така: "А у нас в квартирі газ і орешник. Ге-ге".
А Орешник – это не событие года.
Дракон врага весь год громил и честно всех предупредил. Змея, фашисты и приспешника, накроет веточка орешника.
Весь світ намагається розвивати медицину, відкривати нові планети. А Росія така: "Давайте всех уничтожим, давайте вызовем на дуэль Запад".
Мы готовы прямо сейчас, ну прямо сегодня. Но пускай они включат все, что у них есть, включая систему противоракетной обороны и эти антиракеты, которые стоят на боевом дежурстве в Румынии и в Польше, их и там, и там по 24 штуки.
Дуэль – это прекрасная наша, вообще-то, ну, может, не такая прекрасная, но, тем не менее, Исторически нам свойственная офицерская дворянская традиция.
Традиция.
Почему нет?
Не надо дожидаться, пока, так сказать, кто-то ответит на это предложение. Эксперимент надо провести, как бы, да, по собственной инициативе, единолично. В пользу науки. Так точно, да. Не надо ждать, пока оттуда придет ответ, запрос, ответ и прочее, прочее. Вот то, на самом деле, чего, на мой взгляд, может, я ошибаюсь, хочет большинство населения России, это то, чтобы эта ситуация была решена максимально жестко, в максимально короткие сроки.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Ну, що тут сказати? Процитуємо класиків.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
Що 140 мільйонів на планеті лишні.
Ну а ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.